5 травня день захисту дітей, а 8 травня день батьків, коли ми згадуємо і думаємо про відданість і жертовність наших батьків. А 21 травня день подружжя. У цей день подружжя повинно подумати, чи є у їхніх стосунках які-небудь недоліки і помиритися. Тому травень це місяць, у який варто подумати про свою сім'ю та про свій дім. Для нас важливо думати про свою фізичну сім'ю, але чи не повинні ми в цей час також подумати і про нашу духовну сім'ю? У день батьків діти розмірковують про відданість і жартовність своїх батьків і думають про те, як відплатити їм за їхню милість. Ось чому, щоб ми подумали про це, існує День Батьків. Так само ми ніколи не повинні забувати про благодать Бога Отця, Отця Духів і Бога Матері, Матері Духів. Коли я згадую про День батьків, на думку спадає коротка історія. Жили якось мати і син. Одного разу мати попросила сина у мене сьогодні термінова справа, тож подбай про свого молодшого брата. Син відповів Добре, подбаю. Коли мати повернулася, побачила, що син зі хитним виразом на обличчі щось задумав. Він глянув на матір і простягнув їй аркуш паперу. На аркуші було написано грати з братом цілий день 10 доларів, змінити підгузки братові, 5 доларів. Нагодувати його молоком 5 доларів. Тобто він вручив рахунок, у якому детально розписано, скільки коштує все, що він зробив. І загальна сума вийшла досить великою. Мама прочитала все і почала теж щось записувати в блокнот. Годувати тебе з моменту народження безкоштовно. Далі відвести тебе до лікарні, коли ти захворів, не спати всю ніч, щоб доглядати за тобою безкоштовно. Далі увесь одяг, який ти носиш від народження. Безкоштовно. Мати дала синові свої записи, усе, що я до сих пір давала тобі, все безкоштовно даром. Уважно все прочитавши, він зрозумів. Порівняно з тим, що зробив я, моя мати виконала колосальну роботу. Проте вона ніколи не очікувала отримати щось взамін. Тож він узяв ще один аркуш паперу і написав на ньому усі рахунки, які я висунув, вже сплачені. Брати і сестри, наскільки велика робота небесного отця і небесної матері порівняно з тим, що зробили ми, Усе своє життя мама присвячує своїй дитині, аж поки вона не виросте, проте вона не чекає за це якоїсь винагороди чи компенсації, а каже усе, що я тобі дала, безкоштовно. Подумайте. Як дитина вередує і заважає спати вночі, як прокидається серед ночі з плачем, за молоком, усе, що зробила мати, доглядаючи і виховуючи дітей, не зрівняти з тим, що робив син, лише один день доглядаючи за молодшим братом. Тим не менш, мати сказала Усі мої жертви і відданість тобі безкоштовні. Прочитавши це, я подумав усе, що робили небесний Отець і небесна мати для своїх дітей так само. Цього року ми святкуємо 60-річчя церкви Бога. Ми ніколи не повинні забувати про милість Отця і матері. Усі ці 60 років вони мовчкивали і продовжують вести нас. Коли йдеться про благодать небесних отця і матері, ми часто думаємо лише про благодать жертви на Христі. Однак, з духовної точки зору, усі жертви в старому заповіті. Постійні цілопалення. Жертви суботнього дня, а також жертви усіх свят та всі жертви за гріх. Всі вони представляють Отця і матір. Смерть усіх цих тварин у системі жертвоприношень старозавітного закону Моєсея є відображенням жертви Отця і жертви матері. Я сподіваюся, що ми всі станемо милостивими небесними дітьми, які ніколи не забудуть благодаті Отця й матері, щоб і на небесах нас продовжували хвалити за гарну роботу. Коли отець був на цій землі, він дав нам такі слова: Слухайтеся, небесна матір. Якщо ви будете слухати матір, то станеться щось хороше навіть під час сну. Хіба це не означає, що якщо ми будемо робити все згідно зі словами матері, то й ця Євангелія процвітатиме? Отже, після Вознесіння Отця на небеса, поки ми поширювали цю Євангелію по всьому світу, нас супроводжувала нескінченна жертва матері, піст, молитва рано вранці. Ці зусилля зробили нашу церкву такою, якою вона є сьогодні. Не забуваймо про відданість і жертовність наших небесних батьків, і в цьому році обов'язково принесімо нашим отцю та матері велику радість. Прочитаймо один вірш у 15-му розділі від Луки. Відлоки 15 розділ 7 вірш. Говорю вам, що так само на небі радітимуть більш за одного грішника, що кається, аніж за дев'ятдесятьох та дев'ятьох праведників, що не потребують покаяння. Бог радіє більше за одного грішника, який кається. Ніж за 99 праведників на небі. Тож, чи не повинні ми прагнути принести цю радість у цій матері? Замість того, щоб просто приходити до церкви, станьмо синами та дочками, які вміють радувати наших небесних батьків. Для цього приймімо тверде рішення. Цього року я обов'язково принесу 10 талантів і принесу вічну радість і славу богові. з такою рішучістю, нехай всі діти Сіону повстануть Таким чином. Я сподіваюся, що в цьому році світло істини Божої слави буде повністю передане у всіх країнах, де ще не проповідувалося, і які ще не повністю прийняли істину. Я чітко пам'ятаю, коли мати сказала: ви все в моєму житті і моя єдина турбота. Тож тепер ми повинні відкрити нашу віру і сказати, Бог, усе в моєму житті. Я дякую за милість Отця і Матері. І щиро молюся, і сподіваюся. Що скоро настане день, коли Бог Отець і Бог Мати отримують славу і хвалу від усього світу у надії, що ви отримали багато благодаті. Я хотів би завершити сьогоднішню проповідь. Дуже дякую.